Місце України в європейській родині – так вважає народний депутат України Микола Кучерук. На своїй прес-конференції у Рівному обранець заявив також про те, що Україна має підписати угоду про асоціацію з Є С і прийняти необхідні для цього закони та провадити системні зміни в країні. Адже Європа для України – нові соціальні стандарти, нові економічні можливості і переваги справедливого судочинства.
Європа нам дасть саме головне, так, це стабільне, спокійне життя. Я хочу, щоб мої діти, так, жили у Європі. Я хочу, щоб ми не боялися міліціонера, який йде по вулиці. Я хочу, щоб коли звернутися в суд, так, то суд прийняв правомочне рішення, так, а не так, як позвонить, вибачте, хто-небудь там і скаже: слухай, що там говорити, нехай буде так. Оце, понімаєте, це саме головне. Якщо говорити економічними факторами, так, то знову ж таки, давайте будемо говорити правильно. Є Європейський Союз, де є п'ятсот мільйонів людей. Так, є Європейський Союз. При чисельності сім відсотків від загальної кількості населення, так, виробляє двадцять п'ять відсотків чи двадцять шість, двадцять п'ять — двадцять шість відсотків загальносвітового валового внутрішнього продукту.
Також народний депутат України заявив, що влада повинна скасувати політично мотивовані судові рішення та звільнити Юлію Тимошенко з-за ґрат.